Тренере, минув передостанній, насправді, то тур регулярного сезону чемпіонату Суперліги. Скажіть, Уже передостанній, так.
Передостанній?
У нас ще один тур всередині березня в Києві.
Так швидко все.
Так, і далі плей-офф. І які підсумки можна головні підбити після туру в Рівному, де команда одержала чергові свої три перемоги?
Я задоволений туром, задоволений трьома перемогами, самовіддачею гравців, і вони виконали всі побажання тренерського штабу, і вони, в общем, взагалі були молодці. І готуємося далі, готуємося на кубок і готуємося на плей-офф.
Буде догравання із Галичиною, так, 19 лютого, і це трошки збиває фактично ритм, так? Можливо, можна було провести якийсь цикл фізичної, можливо, якоїсь підготовки чи ще чогось. Чим буде?
Ми впишемо цю гру в цикл підготовки, і все буде добре. Мені подобається, що ми будемо грати, що у нас не буде такої перерви двохтижневої між іграми. Ми зіграємо гру зі Львова.
23 перемоги в 23 матчах. Скажіть, будь ласка, це не тисне на команду якось морально, що ось очікування ідеального сезону, скажімо так?
На мене це не тисне, я не боюся програти, тому що для мене головне — це перемога у Кубку та чемпіонаті. А якусь гру так хочеться пройти, але ж якщо ми десь програємо, це не буде великою для нас трагедією, тому що основна задача у нас це перемога в чемпіонаті і перемога в Кубку України.